Друзі, вітаннячко! Що я вам хочу сказати? Дуже цікаво читати нові законопроекти і, зокрема, в них знаходити певні такі нюансики, на які а, мало хто звертає увагу, але, друзі, ми з вами люди з аналітичним складом розуму, тому нам треба з вами все ж таки читати і аналізувати. Поки ви приєднуєтеся, друзі, нагадаю вам, що ви знаходитеся на наших каналах адвокатського агентства «Пані в законі». Ті, хто ще не підписався, будь ласка, підписуємося, лайкаємо, репостіть, будь ласка, бо за такі стріми нас трішечки так підбанюють і так нормально підбанюють, що наші модератори іноді не встигають, скажімо так, боротися з тими, хто це робить. Тому, друзі, дуже, дуже е, прошу вас допомагати саме в період стріму і після теж смайлики, будь-яка підтримка нам дуже допомагає, щоб ми потім були для всіх видимі. В чому момент найосновний? Тому що від вас досить багато запитів надходить, проте поясніть, будь ласка, що ж там з мобілізацією жінок, бо в соцмережах, особливо в Тіктоці, багато вже відео поназнімали різні спеціалісти, які говорять, що ай-яй-яй, все погано, жінки будуть, жінки будуть мобілізовуватися і так далі. А, що начебто там все внесено таким чином, що караул. Давайте почитаємо. Я пропоную вам все ж таки замислитися, почитати, зануритися в це не просто на слух, там послухати, да, а саме почитати. Ми ж завжди, ви знаєте, залишаємо посилання на ці законопроекти, які ми з вами разом розбираємо. І так, друзі, поїхали. Те, що ви дуже давно вже просите, тому що цей законопроект, він не одразу, скажімо так, попав на слух, а зараз просто від вас досить багато подібних набралось запитів, тому вирішила вам проаналізувати все ж таки, що ми маємо станом на сьогодні. Тому що поки що було тільки перше читання, буде ще друге читання цього законопроекту. Ще його не було. Останнє його читання було третього грудня, коли було прийнято за основу. Але, але тут найважливіше, зараз, секундочку, вимкну звук. Найважливіше тут що? Тут вносяться дійсно зміни відносно жінок, але не про мобілізацію, а про можливість проходження базової військової служби. Нагадаю, для тих, хто вже е, нас давно дивиться, то ви, в принципі, про це знаєте. Ми з Христиною, коли ще були в Карпатах відпустці, ми робили досить багато стрімів, де ми пояснювали, що ж таке базова військова підготовка. Простими словами, це А, це що? Всі хлопці, а зараз вже і дівчата, якщо ці зміни приймуть, а скоріш всього вони будуть прийняті. А, зокрема, хлопці обов'язково, жінки, згідно цього законопроекту, добровільно можуть, точніше, зобов'язані будуть проходити саме хлопці, а відповідно базову військову підготовку віком до двадцяти п'яти років. І там була зав'язка на те, якщо юнак відмовиться від проходження цієї базової військової підготовки, його можуть навіть відчислити, відрахувати з навчального закладу. Тобто, якщо хлопець, там йому от говорять, там туди-то, от є програма, ми вас будемо направляти. Якщо пише відмову, якщо буде така відмова, то відповідно ви маєте розуміти, що відкрутитися неможливо буде. Зараз в цю опцію додано ще жінки. Тобто, якщо жінка не обов'язково медик, будь-яка професія, будь-яка, забажає пройти оцю базову військову підготовку, то їй не можуть відмовити. Заставляти жінок проходити цю базову військову підготовку згідно цих змін не передбачається нічим. Зміни цим законопроектом, номер його сто двадцять сімдесят шість, посилання, нагадаю, я залишу. Там немає взагалі ніяких змін відносно саме мобілізації жінок. Чому назвали цей законопроект про мобілізацію жінок, я не розумію. Тому що, продивившись всі сторінки запропонованих змін, там ніде в жодному пункті не написано саме про мобілізацію жінок, хоч якісь зміни. Тут написано, відповідно статтю першу про військовий обов'язок, це е, Закон України про військовий обов'язок і військову службу, вноситься додаткове роз'яснення про те, що жінки тепер можуть також виявляти, якщо вони виявили бажання на проходження базової військової служби, цієї підготовки, то вони можуть теж її проходити. Звісно, з більш там поліпшеними умовами проходження цієї підготовки, можливо, більш спрощеною, ніж для хлопців, бо там фізичні навантаження трошки вищі, ніж для дівчат мають бути, то в такому ра-, тільки в цьому ракурсі ці зміни є. Але, друзі, я ж перечитуючи оцю всю історію, ви ж знаєте, що ми з Христиною полюбляємо саме вивчити весь документ, а не послухати когось і там просто по кальці зняти якесь відео, щоб, як то кажуть, було для контенту. Ні. Ми сідаємо це і вивчаємо. Так ось, З приводу можливостей проходження базової військової підготовки дівчатами будь-якого напрямку, ви це все зрозуміли. Тобто тут нічого такого страшного немає. Змін, до речі, з приводу того, що жінки можуть бути мобілізовані виключно добровільно, не змінюється. Тобто про е, ту мобілізацію, про яку зараз говорять масово в соцмережах, тут не йдеться. Але барабан на дріб, друзі, лайкайте, будь ласка, і репостіть. Тут є, я вам просто зараз зачитаю, тут про інше є. Тут про юнаків. Про юнаків, яким ще немає вісімнадцяти років. Є нові важливі нюанси про військовий облік. І ви трішечки зараз здивуєтеся, тому що чомусь відео в соцмережах ось на цей момент ніхто не звернув уваги. Але це важливо. Ви ж знаєте, що ми з Христиною моніторимо ці теми. І, зокрема, друзі, нагадую, є петиція, яку дуже мало людей підписало, про те, що був введений все ж таки дію закон України, який убезпечить від мобілізації хлопців до двадцяти п'яти років, які є і були визнані обмежено придатними. Також посиланням після стріму вам продублюю, будь ласка, не полінуйтеся там дві хвилини зайти за посиланням, підписати, тому що це дійсно важливо. Але повернемося до хлопців, яким ще немає вісімнадцяти років. Сторінка чотири. Кому цікаво, занотуйте собі, потім я надам вам посилання, зайдете, перевірите, що ж я вам начитала, що я це не з голови беру. Значить, тут цікава історія. Вводиться новинка в статтю чотирнадцяту того ж законопроекту про військовий облік. Нагадаю, це стаття про військовий облік призовників. Так ось, там було ж, ви знаєте, да, кожен рік ставати на облік, там певна процедура хлопцям, яким виповнюється в цьому році сімнадцять. Що ж буде нове? Нагадаю, це ще законопроект, але значить, тут зазначається в пункті третьому, до якого будуть внесені зміни, пункт третій статті чотирнадцять. Значить, тут зазначається, як то й було, яким у рік хлопцям, да, з першого січня по тридцять перше липня, громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виконується сімнадцять років, беруться на військовий облік, наче все ж як було, але з внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, хочете ви, не хочете, всі юнаки, які зараз будуть ставати на облік, інформація одразу напряму буде заноситися в реєстр єдиний призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Пропонуються два шляхи.
Зачитую. Проходження електронної ідентифікації та уточнення своїх персональних даних засобом електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста, порядок ще Кабміном буде затверджений, або особистого прибуття до район, до районного Т Ц К з необхідним переліком документів встановлюється Міноборони. Тобто буде два варіанти. Якщо ви, наприклад, ваш син за кордоном, бо зараз ви дуже багато питаєте, для того, щоб мати доступ до освіти, до продовження паспортів, дії паспортів, отримання нових, для того, щоб там продовжувати за кордоном навчатися, отримувати доступ до роботи, тому що нам хлопці деякі скаржаться, їх матері вже зараз, скаржаться на те, що в деяких країнах роботодавці навіть вимагають підтвердження того, що а надайте, будь ласка, діючий ваш закордонний паспорт. Ми розуміємо, що у вас є там віза або тимчасовий захист, але, будь ласка, давайте нам діючий закордонний паспорт, а виходить, якщо людина не стоїть зараз на військовому обліку, і дитина, ну, наприклад, хлопцю зараз вісімнадцять виповнилося, пішов дев'ятнадцять рік, він виїхав з мамою і з батьком, наприклад, ще коли йому було десять. Зрозуміло, що він не повертався в Україну. Автоматично зараз ще не працює цей автоматичний військовий облік за кордоном. Так ось оці зміни, друзі, вони підтягують, підтягують якраз до цих змін, які були внесені ще шістнадцятого серпня постановою Кабміну про автоматичний військовий облік. Тобто для того, щоб пройти цю ідентифікацію, щоб підтягнулися відповідні дані юнаків з-за кордону, то треба буде все одно реєструватися в електронному кабінеті призовника військовозобов'язаного і резервіста. Без цього ніяк. Або повертатися в Україну і особисто йти в Т Ц К. Такий ще варіант. Е, ще один момент. Тут прописані поважні причини непроходження електронної ідентифікації. Хвороба громадянина, перешкода стихійного е, лиха, наприклад, перебування на тимчасово окупованій території або інші обставини, які перешкоджали пройти цю ідентифікацію в відповідному електронному кабінеті. І вишенька на торті, про яку чомусь взагалі ніхто не говорить. Прослухайте, будь ласка, друзі, в кого є діти зараз, це надважливо, хлопці, які там зараз за кордоном. Громадяни, які не стали на військовий облік призовників у період, зазначений в першому абзаці, зараз я вам повернусь, зачитаю, щоб ви не плуталися. Нагадаю, це перше січня до тридцять першого липня року, в якому дитині виповнилося сімнадцять років. Грубо кажучи, до вісімнадцяти років, якщо ваш син не стає на військовий облік, читаю далі, це пункт шостий цієї статті, беруться на військовий облік тільки після особистого прибуття до Т Ц К. Тобто опція, наприклад, коли вже виповнилося вісімнадцять, неможлива, доступу не буде до цього електронного кабінету. Тобто, але вони тут не чітко написали, чи вони от вісімнадцятий рік вони ще будуть давати доступ, чи ні. Тому що там написано, що треба стати в сімнадцять років. З першого січня по тридцять перше липня, от цей період. От, наприклад, в, в лютому, наприклад, двадцять п'ятого року хлопцю виповнюється сімнадцять років, так? Або, наприклад, от йому ще шістнадцять, а в двадцять п'ятому йому буде сімнадцять виповнюватися, наприклад, в серпні двадцять п'ятого року. То в період з першого січня по тридцять перше липня ваш син має стати на військовий облік, зареєструватися в електронному кабінеті і пройти цю ідентифікацію. Якщо цього не зроблено, але я ж кажу, тут написано вісімнадцятиріччя, оця опція, зараз я дойду до чого це веде, то будуть припиняти оцей доступ, тобто неможливо буде швиденько, знаєте, та я передумав, зареєструюсь. Не буде давати система реєструватися первинно. І треба буде прибути особисто в Т Ц К, тобто, наприклад, якщо хлопець за кордоном, повернутися в Україну, пройти особисту ідентифікацію. І тут ще одна вишенька на торті. Прям, знаєте, от прям подарунок на подарунку. В лапках, звісно, це сарказм, друзі. З одночасним притягненням до відповідальності згідно з законом при умові досягнення ними вісімнадцятирічного віку. Що це значить? Навіть якщо ви приїдете в Україну стати на військовий облік, у вас, наприклад, буде там підстава для відстрочки, ви поступаєте в вуз український, будете навчатися, то треба буде сплатити мінімум сімнадцять тисяч гривень. Одразу, зі старту. О, така от історія. Це оцей законопроект сто двадцять сімдесят шість, який всі говорять, та там мобілізація жінок, та там все таке-сяке. А тут не про мобілізацію жінок, друзі, тут взагалі трошки про інше. Те, що тут розширено можливість брати участь в навчанні в базовій військовій підготовці, це одна історія, це просто вершечок. А те, що, як то кажуть, не видно, не чутно, і те, що знизу, знаєте, не дочитали далі. Хоча тут невеличкий цей законопроект, він буквально там Скільки тут сторінок? На п'ятнадцять сторінок. Це не так, як вчора я МСЕК читала, да? Майже дві години вивчати і там майже триста сторінок. Ні, тут просто не поліну, не про, не полінуватися. Друзі, бачу по вашій реакції, що ви трошки застили від шоку. Напишіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте. Я розумію, що трішки вас шокувала. Я просто сама сьогодні виділила собі час, думаю, зараз ознайомлюся, було дуже багато запитів за останні декілька тижнів, бо це щось в соцмережах, оця мобілізація жінок розганяється, таке інше. Думаю, ну, треба почитати, тому що перед тим, як вам щось роз'яснювати, ми з Христиною завжди самі занурюємося, співставляємо ці всі історії, вичитуємо і тоді вам можемо дати, як то кажуть, на гора те, що написано. Це абсолютно, я вам покажу. Це я не з голови все читаю. Це не з голови, серйозно. Я вам зараз надам посилання. Я, я коли, знаєте, перший раз, я коли м, прочитала, в мене так око там динь-динь. А ви завжди пишете, особливо, знаєте, є в нас коментатори, які пишуть: Марія, у вас знову а, ці брови кудись полізли. Чуєте, друзі, от, чита, от, от як ви думаєте, от читати такі речі, потім от, коли а, аналізуєш і до тебе доходить, що взагалі якби написано, да, і чим це, а, які мають це наслідки, то ну, тут, знаєте, те, що мої брови кудись там рухають, то це ерунда. В порівнянні з тим, що дійсно вводиться. Ось так. А, так що така от історія. Добре, друзі, не забувайте, будь ласка, полайкати. От нас майже п'ятсот людей дивиться на Фейсбуці, щось на Ютубчику маловато, двадцять людей. Полайкайте, будь ласка, тому що знову нас підбанять. Я розумію, що, може, це неправильно так от прям прискіпливо все розжовувати, а це ми вважаємо з Христиною, це наша робота. Якщо не ми, то хто? Ну, тобто це треба розжовувати, роз'яснювати. А те, що це шокована інформація, так, я абсолютно з цим згодна, тому що я от бачу по вашим реакціям, друзі, що, знаєте, аж завмерли люди, які зараз дивляться. Я це розумію. Я це розумію. Тобто тут виходить яка історія? Хлопцям, яким ще немає вісімнадцяти, не відкрутитися, щоб не встати на військовий облік. Тому що ви нам багато зараз питаєте, що робити, а може не вставати, а може вставати на військовий облік, а як буде, що воно буде. Ось законопроект. Це законопроект, друзі. Це ще не закон. Це проект, який пройшов перше читання, але його... О, в мене тепленько, що аж мошка звідки взялась.
То, відповідно, це вже на основу взято. Якихось сильно проти висловлення від профільних комітетів в картці цього законопроекту, друзі, я не знайшла. Тому, ймовірніше, що це буде вноситися такі зміни в тому, в тій редакції, які є. А, добре, буду згортати стрім, бо в мене ще декілька консультацій. А, чекаю ваші коментарі, друзі. Зараз залишу, як обіцяла вам, посилання. Ознайомтеся, будь ласка, щоб ви розуміли, про що йде мова. На зв'язочку. Чекайте наші наступні стріми, ми вам ще позаписуємо, бо там ще є законопроект про подвійне так зване громадянство, там багато чого такого цікавого ми понавичитували. Ось, стрім вже завтра буде, тому що сьогодні в нас ще й день адвокатури, то все ж таки хочемо з колегами зустрітися. Ось, е- так що, да, передноворічні свята не будуть спокійними, судячи з тих законопроєктів, які нам пропонують для ознайомлення. На зв'язочку, друзі. Не забуваємо лайкати, репостити і підписуватися на нас. Все, до нового зустрічі у стрімах.